Добрий ранок, місто Запоріжжя, любі запоріжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Дивимося з вами швиденько на одинадцяте і на дванадцяте листопада. На залишок одинадцятого листопада на день і на дванадцяте на добу. Бо світла не буде дуже довго знов, дали на дуже короткий час. Тому поки будемо дивитись так на пару діб. Дніпровський район, лівий берег. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів, місто Запоріжжя. одинадцяте, дванадцяте листопада. Так, Дніпровський район, лівий берег, є якийсь об'єкт, де, куди вони цілять ракетами, і там можуть бути ушкодження фізичні у людей. Є загроза, що від прильоту постраждають люди. Дніпровський район, правий берег, одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є там загроза? Так, є. Дніпровський район, весь і лівий і правий берег дуже уважно, бо у вас прильоти, збиття, і це буде атака, і люди будуть налякані в сльозах, і є загроза фізичних ушкоджень. Так, космічний мікрорайон дивимося. одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям? Шахеди тільки будете чути, вони прольотом будуть, нічого не буде. Будуть летіти, будуть збивати, тільки будете чути. Нема загроз. Піски, мікрорайон, дивимося. Чи є загроза мирним людям одинадцяте-дванадцяте листопада. Запоріжжя.
Те саме прольот, збиття чуєте, налякані. Десь може впасти якийсь уламок, але він не повинен зашкодити людям. Але ж всі повинні бути уважні, бо це людський фактор. Вознесенський район. Дивимося одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям? Шахеди є. Шахеди будуть, і ракети будуть. П'ять. Вознесенський район дуже уважно, так як на Дніпровський, це буде ракетна атака на якийсь об'єкт. Всі, хто поряд, під загрозою. Бородинський район. одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям? В Бородинському буде збиття, будете чути, над вами будуть збивати. Десь уламки якісь, але люди будуть дуже налякані, то будьте на стрьомі. Можуть бути руйнування. Фізичних не показує загроз, але щось таке там буде. Олександрівський район. Дивимося одинадцяте-дванадцяте листопада. Загроза мирним людям. Олександрівський район, Запоріжжя. Угу. В Олександрівському можливий прильот. Над вами буде летіти дуже багато і ракет, і шахедів, але потім, карти кажуть, потім. Олександрівський дуже уважно будуть збиття і буде прильот. Прильот повинен нікому не зашкодити. Він буде десь, впаде в таке місце, де е, ніхто не постраждав, але будьте дуже-дуже уважні. Осипенківський район, одинадцяте-дванадцяте листопада. Які загрози там мирним людям?
Просто чути будете, десь щось буде летіти, нічого не бачу, добре. Хортицький район дивимося, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Хортицький район, Запоріжжя. Є, летять на шахеди, це будуть шахеди, буде збиття, є руйнування, є загроза поранення людям. Але це буде все біля об'єкту, ви там знаєте самі, де що, і будьте, хто навколо, дуже уважні. Шевченківський район. Шевченківський район, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Шевченківський район, шахеди є. І люди будуть налякані, і людям будуть ушкодження, і люди в сльозах будуть. Шевченківський уважно, але є карта знову потім, пізніше. Шахедів, остерігайтесь шахедної атаки. Дай Бог, щоб все пронесло. Заводський район, дивимося, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Заводський прольот над вами ви будете чути, прольот ракет, працю П П О, нічого вам не загрожує на ці дні. Так, Чкалова, це поселок Чкалова в Шевченківському районі, да? Просять подивитися окремо. Чкалова поселок, що там у вас на одинадцяте-дванадцяте листопада.
Загроза шахедів, є збиття, від збиття загроза йде, від уламків, але я не бачу ушкоджень фізичних, щоб там були люди. Такої загрози нема, але ж будьте дуже-дуже уважні, бо це людський фактор, ще раз кажу. Так, дивимося громади. Так, дивимося Запоріжжя ліве. Це я не знаю, що це Запоріжжя ліве, просто писали. Запоріжжя ліве, одинадцяте-дванадцяте листопада. Тільки загроза від роботи П П О, уламки, уламків збивати будуть багато. Біленьке дивимося. Біленьке, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Да, чомусь в Біленькому випав прильот, і люди налякані. І це те, що буде летіти здалеку. Що це буде? Не показують, що це буде, але прильот пада. Будьте уважні. Так, Малокатеринівка. Дивимося. одинадцяте-дванадцяте листопада. Що загрожує там людям? Руйнація домівок від шах... етих, ем, шахеди. Це шахеди, чи дрони, чи шахеди, не знаю. Руйнація там повністю руйнація людських домівок. Все, від этих. Там не повинно бути людей вже. Там повинні працювати військові, а не сидіти і чекати чогось. Але це ваш вибір. Кушугум дивимося. одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів Кушугум.
Кушугум, у вас прильоти, у вас погано є фізичні ушкодження. Це може бути, там, мабуть, стріляють, бо падають і ракети, і шахеди, і ракети так як багато. Що це, я не знаю. Родина якась може бути поранена. Будьте уважні. Ну там прямо так обстріл показують. Балабине. Дивимося одинадцяте-дванадцяте листопада Балабине. Що загрожує мирним людям? Чи є там загроза ракет або шахедів? Так, Балабине, над вами ракети будуть збивати. Загроз не бачу. Тільки будуть люди налякані. Так, чка, ага, Чкалова дивились, Широке. Широке, дивимося одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, що там в Широкому таке буде, що все полетіло. Угу. Ракети чи що буде дивитися? Будемо дивитись. Широке одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Чомусь вам буде страшно. Чому? А, вроді як і пуста для вас загроза ця буде, але, мабуть, ви щось будете чути таке, що наляка вашу громаду. Не знаю, ну так показують. Відрадне дивимося одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Відрадне.
Відрадне, у вас збиття шахедів, є руйнація. Фізичних не бачу ушкоджень, щоб була загроза, але будьте уважні. Привітне. Дивимося, привітне одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Да, у вас є загроза. У вас є загроза від ракетної атаки і є загроза фізичного ушкодження. Чомусь там, де жінки з дітьми. Дивимося Оріхів, одинадцяте-дванадцяте листопада. Ну, дивіться, там шахеди багато, але там добрий захист працює по ним. На ці дві доби люди налякані там, але я не бачу, щоб там хтось був ушкоджений, дай Бог. Так, але ж будьте обачні дуже, Комишуваха. Дивимося, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є там загроза мирним людям. Комишуваха дуже уважно, там прильот, там ракетний обстріл прямо, і там можуть постраждати ті, хто в формі. Тернівка, дивимося, одинадцяте-дванадцяте листопада. Тернівка. Тернівка, у вас ракетний обстріл, є збиття.
Є збиття або а, постріли а, в ответ, як не знаю сказати українською, але є загроза для людей в формі теж, або в спецодягу. І всі, хто поруч, будуть дуже-дуже люди налякані. Будьте уважні. Гуляй поле дивимося. Гуляй поле, що там? Чи є там загроза на одинадцяте-дванадцяте листопада? Угу. Гуляй поле. Там таке, якби на постійній основі йде загроза, от як Мала Катеринівка, що там постійно треба бути дуже пильними. І Гуляй поле чомусь іде як навіть не обстріл, а ракети такі, там, мабуть, достає якась артилерія, бо як бої таке йде. Будьте уважні дуже. Обстріл там буде. Так, Верхня Хортиця. Дивимося, Верхня Хортиця, одинадцяте-дванадцяте листопада. Що там загрожує мирним людям? Збиття над вами буде шахедів. Будете чути, люди будуть налякані, десь уламки можуть пошкодити щось, якусь будівлю. Не бачу більше нічого, дай Бог, щоб не постраждали люди. Але будьте уважні, це людський фактор. Село Таврійське дивимося. Таврійське, одинадцяте-дванадцяте листопада.
Нічого не бачу, у вас загроз не буде. Десь щось почуєте, але це таке. Зелений Яр дивимося на одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є там загроза мирним людям? Зелений Яр, ви чомусь налякані будете тим, що... Ага, це буде шахедна ракетна атака, якась комбінована. Люди налякані, але я не бачу фізичних ушкоджень, бачу гарний захист. То хай так і буде. Бережіть себе, будьте уважні. Тепер залишився Д Д. Оце Д Д. Посілок Д Д. одинадцяте-дванадцяте листопада. Чи є там загроза мирним людям? Ні, не бачу я. Буде десь прольот шахедів, але вас не повинно затронути. Бережіть себе, своїх близьких. Будемо дивитися, що нас чекає далі. По можливості, якнайскоріше буду викладати відео.